Пиздец.
Охренеть, що ми в'їхали, що так сразу?
Да ёб твою мать.
Зашибись.
Нахуй нам ці
Ой.
И, и, игрок вы сбивает вас транспортом.
перестрілки, ви доїхати туди. Спочатку взагалі непонятно що. А потім в дерево. От гондон!
Що таке?
Ще біжить, ще біжить. Що ти з фонариком на голові?
Дежур... Та в смислі вони обертаються?
Та бля.
От ще повзе.
Повзе, повзе, повзе.
Та блядь, ну що це таке?
Що, ми тут стаємо?
Да? Вони десь там в деревах хіба що це.
О, це що, Б Т Р? А, не працює.
Тут в домі, в домі тип.
З, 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 з.
Коцаний.
Да, ти йобаний бабай.
Блядь, ззаді.
Сідай в машину.
Там два типа в домі.
Дякую. Я на машині поїхав. Тобі четверка приціла надо, да?
У мене є. Мені п'ятнадцять ікс.
<coughs> Давай я тут лупу примотаю до цього, до мушки. Му.
Знаєш, куди собі лупу примотай?
Не знаю. Куда? Боже, куда ти їдеш?
Щас я проеду тут. М, ладно. <laughs>
Твою? Курва, оттуда десь.
Твою мать.
За, залізь за дерево, за дерево залізь.
Так а звідки?
От десь спереді. Вон біжить. Да, <laughs> в мене стріляє, бере. Даша, хаєшку кинь.
Срака.
Чо не їздять? Понакупляли прав.
О, все, пизда вам.
Чого? Вони вийшли?
Ну, не встали, да.
Це Б Т Р їде?
Дирчик наш пиздили. А, ні, це ПТР. Чуєш, за, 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 справа? Зліва.
Патрони. А, так это...
Б Т Р розовий. А його вкрасти можна?
Да.
<laughs>
Пусть... Давай, давай.
Там сидить, наверное, хтось.
Ні.
Я не можу їхати.
Контролетінь. Ти що?
Воно не їде.
Бензину нема.
Сиди там. Ой, блін. Сиди.
Ай бог милує.
Ой, зі мною чотири. З нами чотири.
Ой, йо, та тут мільйон, тут мільйон. Ох, йома, боже. Шо это?
Не знаю.
Нам торба. Ой, нам торба. О, ні.
А сальто зробиш? Поїхали.
Не получилось.
Дурепа, блядь, ну хто ж тобі права дає, навіть на велосипеді не вміє їздити. <laughs> Поїхали в жопу. Десь. Там, а, там мотоцикл знизу.
Похуй на велосипеда. Пішли біля нього кататись просто.
Я їду на нього, я їду на нього. <laughs> А, я свого друга забирав.
Ти прикинь, в якому ахуї там ті, тіпи, блядь. Він сйовує. А як ти сигналиш, блядь?
На П К, на Л К М.
Машина, машина, машина.
Та похуй.
Блядь, я не зробив сальто.
А, їде, типа? А, стріляють, підараси.
О.
Уєбан, нахуй мене. Алло, блядь. Вйобай звідси, хомич.
Я їх зараз розібу.
Сзади, сзади, ладно, сзади, ладно.
Ой! <laughs>
Ой, їх там троє. Ой, блядь.
Почему я?
<laughs> Це якийсь форсаж, нахуй.